На подвір'ї буяє весна, п'янить ароматним цвітом, заколихує співом солов'їв. В той же час холодом обіймають сирени повітряних тривог, щоденні втрати, болючі звістки. Проте життя не стоїть на місці. І сьогодні ми перегортаємо ще одну сторінку нашої ліцейної історії. Незалежно від подій і обставин, діти з нетерпінням чекають на приємну мелодію останнього дзвоника, що покличе на канікули у безмір грайливого літа. Вже другу весну свято останнього дзвоника обпалене війною. Сьогодні ми завдячуємо нашим випускникам та нашим батькам, які ціною власного життя боронять Україну. Ми завжди пам'ятатимемо випускників ліцею Антона Цедіка, Дмитра Фесенка, Святослава Горбенка, Ігоря Щербака, які встали на захист нашої країни і назавжди стали героями. Цілий навчальний рік наше ліцейне життя тривало під звуки сигналу повітряної тривоги. І так склалося, що й завершуємо навчальний рік під цю мелодію. Проте, незважаючи ні на що, ми опанували предмети, шукали завдання в класрумі, зустрічалися в зумі, у гамірних ліцейних кабінетах, працювали нетрадиційно, емоційно, але результативно. Ми раділи і сумували, малювали листівки, виготовляли обереги для захисників і захисниць, що перебувають на фронті. Навчальний рік розпочали дистанційно, а далі продовжили у змішаному форматі. Бо, як говорив наш земляк Григорій Сковорода, навчання – світло, а невчення – тьма. Україна – країна освічених людей, а ми – українці. Незважаючи на труднощі, бо шлях до знань ніколи не буває легкий, ми навчалися, опановували нові наукові вершини, писали наукові роботи, брали участь у різноманітних інтелектуальних та творчих конкурсах, спортивних турнірах і домагалися вагомих результатів не лише в Україні, а й за кордоном. Сьогодні висловлюємо слова подяки усьому педагогічному колективу, мудрим наставникам і наставницям, які пліч-опліч тримають освітянський фронт, навчають дітей, підтримують учнів та учениць, організовують благодійні акції та турніри, а зібрані кошти передають пораненим захисникам і захисницям у лікарнях, допомагають польовим госпіталям, донатять. Зі словами глибокої вдячності звертаємося сьогодні до людей, які допомогли нам, педагогам, організувати освітній процес. Мова про вас, дорогі батьки. Завдяки спільній праці, вашій підтримці та взаєморозумінню ми змогли оперативно облаштувати укриття, щоб діти могли перебувати в безпечному місці.
Цьогоріч з ліцейною родиною попрощаються наші випускники. Тож для вас сьогодні мелодія останнього дзвінка щемливо зворушлива. Сьогодні ви востаннє перегортаєте сторінку написаного вами чудового роману з такою знайомою, але загадковою назвою «Шкільне життя». У цьому романі багато сторінок, безтурботне дитинство, дорогі батьки, улюблені вчителі, таланти і мрії. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Попереду нові вершини та нові досягнення. А головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важкий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Будьте гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Віримо, що у вересні дзвінок знову покличе до ліцею, і ми всі повернемося в рідні затишні класи, адже незабаром прийде перемога, і ми будемо навчатися у вільній і мирній країні.
Але стали ми за Україну, єдині, схрестивши в молитві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої милі посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.